Вітаю! В цьому відео вашій увазі півфінальні матчі Ліги Нації сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. В першому матчі німці приймали Португалію. Матч розпочався активно з боку німців. Але до перерви жодна з команд не змогли реалізувати свої моменти. Вже на 48-й хвилині Вірц відкриває рахунок, пробивши точно за меж штрафного майданчика після швидкої атаки. Португалія вирівнює гру ближче до середини другого тайму. На 73-й хвилині Консейсау зрівнює рахунок у матчі, роблячи його 1-1. А через 5 хвилин Леау, прорвавшись лівим флангом, віддав результативну передачу на Криштіану Роналду, який ударом головою виводить португальців вперед. У кінцівці матчу німці створили кілька небезпечних моментів, але зрівняти рахунок не змогли. Португалія вийшла до фіналу Ліги Нації. В іншому матчі Іспанія грала з Францією. Іспанці з перших хвилин захопили ініціативу. Вони забили два м'ячі у першому таймі. Ніко Вільямс відкрив рахунок на 22-й хвилині. Меріно зробив рахунок 2-0 на 25-й вже. Початок другого тайму знову за іспанцями. Вони за 10 хвилин роблять рахунок розгромним 4-0. Автори голів Ямаль з пенальті і також Педрі. Здавалось би, що гра зроблена, але Франція несподівано почала повертатись в гру. Мбаппе реалізує пенальті на 59-й хвилині, роблячи рахунок 4-1. А Ямаль через декілька хвилин оформлює дубль, і на табло знову перевага іспанців 4 м'ячі. Шеркі з Франції забиває другий гол за півднів на 79-й хвилині. Через декілька хвилин автогол від іспанців і ще один м'яч від Мауні скорочує рахунок до 5-4, до мінімуму. У заключній хвилині французи мають кілька шансів, однак іспанці вистояли дуже результативний і напружений матч, в якому французи майже створили диво, відігравшись з 4-0. В фінал крокує Іспанія. І отже, матч за третє місце. Німеччина проти Франції. А у фіналі Іспанія зіграє з Португалією. Матч заплановано на 8 червня. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!